Всіх вітаю! Сьогодні у нас третє березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. Вже три дні тому почали квітнути ранні сорти абрикос. А ось такі сорти, як Фабрела та Фабрелі, пізні, ще мають фазу рожевого бутона. Але, на жаль, в цьому році дуже складні погодні умови для запилення абрикоса. Тому в сьогоднішньому відео поговоримо про запилення, а також захист від заморозків. Тому що з неділі на понеділок будуть заморозки, і там буквально на три дні передають заморозки до двох морозу. А якщо передають до двох, то на, в низині може бути і чотири, навіть п'ять градусів морозу. Тому в сьогоднішньому відео я розповім, як правильно захищати від заморозків та покращити запилення. Отже, давайте розпочнемо з запилення. Три дні йдуть уже опади у нас, бджоли не літають. Сьогодні передають температуру плюс п'ятнадцять, завтра плюс дев'ятнадцять, безвітряну погоду. Тобто сьогодні вітер буде і ймовірність, що бджоли будуть гарно запилювати, невелика. А завтра вже буде дев'ятнадцять градусів, безвітряно. Завтра буде єдиний прекрасний день для запилення наших абрикос. І потім в суботу одинадцять градусів, і там близько восьми-дев'яти днів не буде температура підніматися більше восьми градусів, тобто бджоли літати не будуть, на жаль. Тому сьогодні я використаю такий препарат, як Maxi Cropset. Значить, буду давати двадцять мілілітрів на десять літрів води. Це нам покращить запилення нашого цвіту, а також там міститься бор та цинк, яке покращить запилення, а також буде працювати як антистресовий препарат, тому що там є амінокислоти, які будуть захищати від незначних е, заморозків, тобто мінус один. Якщо вже буде мінус три градуси, то прийдеться застосувати інші е, приклади. Тобто я їх в сьогоднішньому відео розповім. Значить, обробив, оброблю я сьогодні Maxi Cropset в неділю перед заморозками. Там бажано за годин десять також обробити таким препаратом, як Maxi Cropset. Можете інший використовувати, можете використовувати Ізабіон, любий, який працює для кращого запилення і має там амінокислоти різні, і який буде працювати в антистресових ситуаціях. В неділю, значить, проходжу так само Максикропсет. Через декілька днів знову пройдусь таким препаратом, тобто застосую його тричі. І це допоможе вберегтися від е, також невеликих заморозків. Якщо заморозки буду бачити, що буде до трьох морозу, значить, що можна зробити вам? Якщо ви не зможете, я, наприклад, якщо буде там температура три-чотири градуси, я підготуюся таким чином. Включу капельне зрошення перед заморозками. Що нам це дасть? Це дасть, що волога, яка буде в пристовбельному кругу дерева, буде випаровуватися і, значить, не, не таке буде замерзання. Це перше. Другий захист. Це в нас буде оприскування по квітці водою з оприскувача. Тобто буде вода потрапляти на квітку нашу. Якщо буде сильний приморозок два-три градуси, вона буде замерзати, квіточка буде знаходитись всередині, тичинка буде знаходитись цілою, а зверху буде тільки, тільки замерзши. Таким чином ми зможемо врятувати е, наш цвіт. Також ще е, зробимо димкування. Тобто дим, який підніметься, також буде захищати нас від заморозків. І, як я вже казав, антистресовий препарат використаємо до заморозків і після заморозків. Таким чином, я на дев'яносто відсотків впевнений, що ми врятуємо весь врожай. Також ще хотів додати, кому цікаво відео про запилення, цвітіння різних сортів абрикос, пишіть, якщо цікаво, я зніму, як квітнуть ранні сорти, середні, пізні, в який термін. Ну, в принципі, на цьому все. Захищайте свій сад, будьте з урожаєм. Дякую за увагу. До зустрічі.